До лабораторії особливо небезпечних інфекцій обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб прямує карета швидкої. Сюди медиків, екстренки, епідеміологи викликали до чоловіка тридцяти років, який самостійно прийшов перевіритись на холеру. Інфекцію візитер запідозрив через діарею, погане самопочуття та нещодавній контакт із людиною зі схожими симптомами. Медики прибули до пацієнта в захисних костюмах. Так у Кропивницькому стартувало імітаційне навчання з реагування на можливий спалах холери.
Зараз, крім діареї, блювоти, ще щось турбує? Ж- Болить живіт, може, слабкість, запаморочення. Свідомість втрачали?
Слабкість, запаморочення, гидота.
І все. Свідомість не втрачали.
Ну так все, слабкість тільки, встати не можу, дуже погано.
Зараз живіт вам пальпую, болить?
Ну так, уже не зрозуміло, просто діарея, він весь час болить.
Через бойові дії, порушення санітарних норм на тимчасово окупованих територіях та міграцію населення, ризик спалаху холери та інших інфекційних захворювань значно зріс. Відтак медики мають бути готові до будь-яких викликів. Власне, відточують навички на таких от навчаннях.
Холера – це особливо небезпечна інфекція, характеризується дуже великою діареєю і зневодненням організму. Якщо людину вчасно не госпіталізувати і не надати дієву медичну допомогу, то за декілька годин холера може навіть вбити людину, людина помирає від зневоднення. Тому заклади охорони здоров'я сьогодні забезпечені регідратаційними препаратами для того, щоб поповнити запас і електролітів, і водних розчинів, і проведені всі алгоритми для того, щоб працювати саме у вогнищі особливо небезпечної інфекції.
Після надання першої допомоги за легендою хворого чоловіка медики екстренки перекладають на ноші і транспортують до карети швидкої. Тим часом біля лабораторії готуються до дезінфекції території, де перебував заражений. Перші висновки навчання епідеміологи та Центр екстреної меддопомоги спрацювали оперативно і злагоджено. Фахівці лабораторії дали правильну оцінку ситуації та викликали швидку. Та прибула на місце за п'ятнадцять хвилин. На приїзд в таких випадках відводиться до двадцяти хвилин. Ще хвилин п'ятнадцять медикам знадобилося, аби зібрати анамнез і, власне, надати невідкладну допомогу пацієнту.
Керівником бригади було визначено другий ступень зневоднення в пацієнта, розпочата протитерапія, яка направлена на попередження гіповолемічного шоку, зневоднення. Хворому було встановлено внутрішньовенний катетер, інфузійні розчини капалися.
під тиском. І також протиблювотна терапія симптоматична надавалася.
Далі протягом десяти хвилин пацієнта доправили до інфекційного відділення Центральної міської лікарні. Тут в разі спалаху хвороби готові прийняти зо три десятки пацієнтів. За потреби кількість ліжкомісць можуть збільшити. Кажуть, лікарня підтримує постійну готовність до спалахів будь-яких інфекційних і не лише захворювань.
Був розгорнутий шпиталь по наданню медичної допомоги, була проведена евакуація хворих, які перебували в цьому відділенні, і була викликана бригада по наданню невідкладної медичної допомоги хворому, який доставлений. Постійно в закладі е, зберігається, оновлюються терміни придатності, запас по наданню е, невідкладної медичної допомоги.
Увесь хід навчань відстежував і керівник обласного департаменту охорони здоров'я. Олег Рибальченко каже, фахівці усіх ланок спрацювали оперативно, злагоджено та згідно алгоритмів. В цілому медична мережа готова до інфекційних викликів, зокрема й холери.
Фактично визначені департаментом конкретні локації, де будуть здійснені госпіталя розвернуті під час необхідності, але фактично кожне відділення, кожне інфекційне відділення, кожної лікарні, в якому є стаціонар, мають бути готові до будь-яких наслідків, пов'язаних саме з епідемічною, ускладненням епідемічної ситуації, в тому числі і в даному випадку як прикладом навчальної холери.
Тим часом фахівці нагадують, найкращим лікуванням є профілактика хвороби. У випадку холери та інших кишкових інфекцій один із перших запобіжників – особиста гігієна.
Дотримання правил того, що споживати лише перевірену якісну воду, харчові продукти, які повинні правильно зберігатися, не бути протермінованими, дотримуватися холодового ланцюга при збереженні харчових продуктів. І, звичайно, при контакті з будь-яким хворим треба думати про свою безпеку, не контактувати з хворими, в тому числі тими, хто має будь-які прояви, якщо ми говоримо про холеру, то це прояви кишкової інфекції.
Ще одне золоте медичне правило – не займайтесь самолікуванням. Звертайтеся за допомогою до фахівців. Зазначу, востаннє холеру на Кіровоградщині фіксували у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це були два завезені випадки.
Вирішальний іспит. Цього року понад шість тисяч шістсот учнів з Кіровоградщини зареєструвалися на участь у національному мультипредметному тесті. Близько вісімдесят відсотків цьогорічні випускники. Решта – випускники минулих років, розповіли в облвійськадміністрації. Основна сесія ен ем те у Кіровоградській області стартувала вісімнадцятого травня і завершиться двадцять п'ятого червня. В один день абітурієнти складають чотири предмети – українська мова, історія України та математика Обов'язкові. Ще один предмет на вибір учня. Пропонуються біологія, хімія, фізика, географія та одна з іноземних мов. Найбільше кропивницьких випускників обрали англійську. На тестування загалом відводиться чотири години. Завдання учні виконують за комп'ютерами онлайн. Словами освітян, перші сесії ен ем те не минули без позаштатних ситуацій. Тест переривала повітряна тривога. Також діти не могли з першої спроби зайти в програму для тестування, або ж у ній траплялися збої. Технічні несправності оперативно усували екзаменатори. Абітурієнти, які з поважних причин не змогли написати тест в основну сесію, можуть це зробити в одну з додаткових сесій. Вони відбудуться з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня.
У нас на сьогоднішній день створено двадцять шість тимчасових екзаменаційних центрів, дванадцять територіальних одиниць. Ну, зокрема, в місті Кропивницькому тільки тринадцять, і це зрозуміло, тому що майже двадцять вісім відсотків учнів навчаються в місті Кропивницькому від всієї залеж-, від всієї кількості учнів і шкіл Кіровоградської області.
«Пекельні гонитви». Так називається нова книга письменника-земляка Василя Бондаря. Презентували літературну новинку в бібліотеці Маланюка, що в Кропивницькому. У цьому виданні автор зібрав чотири свої повісті «Повний кавалер», «Гонитва», «Волинка» та «Це ми, отамани», а також деякі листи Олександра Сизоненка. Презентаційний захід доповнили книжковою виставкою «Слова письменників пророчі Василь Бондар», де експонували літературні часописи з публікаціями автора, а також його найвідоміші книги, яких на рахунку письменника більше десятка. «Пекельні гонитви», каже автор, це болюче минуле України про голодні, страшні, бузувірські роки розкуркулення, колективізації та післявоєння. Сюжети для творів вишукував в архівах. Відтак книга заснована на реальних подіях, а герої списані з реальних людей. Сюжети для творів вишукував в архівах. Відтак книга заснована на реальному житті, а герої списані з реальних людей. Основні події розгортаються в Новоукраїнці. У найближчих планах прозаїка видання книг на цю ж тематику. Наразі має вже чотири рукописи, які збирається запропонувати видавництвам.
Ну, це такі трагічні якісь моменти в історії українців в двадцятому столітті. Далі будуть шістдесяті роки, сімдесяті роки. Ну, буде інша книжка, буду. Вони вже давно написані, всі ці повісті опубліковані у журналах, у літературних, у Львівському дзвоні, у Харківському журналі, в Київському журналі.